Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що президент Сполучених Штатів Джо Байден у відповідь на прохання від України про можливість завдавати ударів по військових цілях у Росії доручив змінити чинні вимоги, щоб дозволити використання наданої Сполученими Штатами зброї для завдання ударів у відповідь. Про це розповів у інтерв'ю журналісті «Голосу Америки» Юлії Ярмоленко директор з питань Європи у Раді нацбезпеки США Майкл Карпентер. Відповідна настанова наразі набула чинності, каже Карпентер. Посадовець пояснив, тож це відбувається в контексті російського наступу проти України в Харківській області. Росіяни били по цілях в Україні просто через кордон. І тоді українці звернулись до нас із проханням використати зброю, надану США, щоб мати можливість вдарити по російській зброї, з якою обстрілювали українські поселення, українців та їхні домівки. Дозвіл, каже він, стосується можливості завдавати контрударів одразу через кордон та не стосується атакамсів чи ударів на далеку відстань. Головна ідея – забезпечити, щоб українці могли захистити себе від ударів з цієї зони за кордоном, яка б інакше була захищеною для росіян, каже представник Білого дому. Щодо потенційних ударів не тільки на захист Харківщини, але і, наприклад, із Сумщини, Карпентер пояснив. Як я вже сказав, це поширюється на те, щоб українці могли захистити себе. Так, через кордон проти російських атак, які звідти надходять, бо інакше росіяни насолоджувались відносним захистом на своєму боці кордону. Дозвіл посадовець назвав ще одним проявом лідерства президентства Байдена в цьому питанні, його рішучості підтримати Україну та дозволити українцям захищати свої міста, свої домівки, свої поселення від жорстокої російської агресії протягом минулих 2,5 років. Рішення Білого дому, як очікується, допоможе Збройним силам ефективно відбивати російські атаки та дозволить позбавити Росію безпечної зони, якою вони могли раніше користуватись для ударів по українських цивільних об'єктах. І тут, якщо можна це прокоментувати, то варто зазначити, що Україна давно працювала з Сполученими Штатами Америки для того, щоб остання дозволила нам використовувати американську зброю для нанесення ударів по Росії, так, для того, щоб ми могли знищувати російську техніку, живу силу, так, на території Росії, а не в момент, коли вони будуть безкарно переходити український кордон, так, і захоплювати наші міста, села та інші населені пункти. Ми попередньо говорили, що раніше Блінкен піднімав це питання, так, його, знову ж таки, цитата під час візиту до Києва, що незважаючи на позицію Сполучених Штатів щодо використання американської зброї, але Україна сама повинна вирішувати, так, як вести цю війну. Потім були коментарі від Пентагону і Білого дому, що ця політика залишається незмінною, що ми можемо бити тільки по окупованих українських територіях, але до великого щастя ця позиція так змінилась, і ми в Харківському напрямку так можемо наносити удари по скупченню російської сили на території Росії. Це надзвичайно важливе і позитивне рішення. Інші держави також говорили про те, що ми можемо використовувати їх зброю для того, щоб наносити удари по території Росії. І в контексті Байдена тут можна дійсно сказати, що це достатньо великий прогрес, так, в його позиціях щодо надання американського озброєння для української держави, так, тому що притримували все ж таки там позицію, що бити можемо тільки по території суверенної України, так. По Росії це не можна було робити. Тепер ця позиція трішки змінилася. За ATACMS дійсно ми їх не можемо використовувати для там нанесення дальніх ударів по території Росії. Але я думаю, що з цим питанням також потрібно працювати, так, з американськими партнерами, і у подальшому це питання також можна вирішити, щоб і ту зброю використовувати для ударів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!